Вітаю.
Як так сталося? Минулого тижня Реджеп Ердоган якраз говорив про те, що буде продовжена зернова угода, і про це, мовляв, на, на цю пропозицію пристав і Путін, і там йшлося обговорення про приєднання одного, однієї із дочок Россільгоспбанку в знову в систему SWIFT. Тепер бачимо зовсім іншу ситуацію, і Ердоган якраз говорить про те, що зернова ініціатива пішла в історію. З чим пов'язуєте, власне, зміну не тільки самої риторики, але ситуації?
Ну, по-перше, для Ердогана ця угода була занадто токсична. Хочу нагадати, що в цій угоді, це дві окремих угоди. Україна, Туреччина і ООН один блок, і друга угода Росія, Туреччина і ООН. І, в принципі, незалежно від е, лінії поведінки Росії, українсько-турецько-ООНівська угода все одно може залишатися. Єдине, що вона по-своєму токсична і для України, але е, бо тут е, раптом почало з'являтися дуже багато інформації про те, як паразитували чиновники на цій угоді. Хоча для України вона справді була до певної міри рятівна, але е, російська частина спільної комісії, яка ну, оглядала судна із зерном в Босфорі, завжди блокувала нормальний огляд суден, і через те по два, ну, десь по два місяці затримка відбувалася із оглядами. Це приносило дуже великі такі незручності, і швидше за все, що Ердогану це набридло. Тим більше, що в Ердогана після виборів стали розв'язані руки, і він почав просто тиснути на Путіна. У Путіна зараз є велика залежність від Туреччини, адже левова частка комплектуючих до озброєнь і товарів подвійного призначення транспортується саме через Туреччину. Через що Ердоган може викручувати руки Росії як завгодно. До того ж, російська, російське постачання контингенту у Сирії російського теж через Босфор відбувається, через що ну, Путін дуже залежний від Ердогана, і мені здається, що Ердоган зараз запускає, виходом з цієї зернової угоди, запускає зовсім інший сценарій. Сценарій домінування на Південному Кавказі, на Закавказзі, Певний сценарій витіснення Росії із Середньої Азії, де тюркські республіки, ну, члени співдружності тюркських держав. Ну і мені здається, що в Ердогана з'явився, з'явилося друге дихання після саміту НАТО, де він остаточно порозумівся з Джозефом Байденом, і мені здається, він зараз завдяки цьому порозумінню відчуває, ну, свою нову місію і на Кавказі, і на пострадянському просторі.
Власне, сьогодні ще е, звучала одна із версій, причому вона озвучена, ну і зараз я вже розкажу про те, що сказала Наталія Гуменюк. Мовляв, ось ці удари, які сьогодні були нанесені по Кримському мосту, могли бути провокацією росіян якраз для того, аби от в цю дату, коли і закінчувалася безпосередньо, закінчувався термін дії зернової угоди, щоб так ось це показати, що, мовляв, українці діють як терористи, вони нас саме так називають, хоча це наша територія, але менше з тим. І ось так же співпало в них, що якраз сьогодні і закінчується термін дії цієї угоди. Ви думаєте, тут є якийсь взаємозв'язок, якщо ми кажемо про те, що двадцять восьмого числа ще дали дозвіл на прохід судна лише в цю сторону і більше жодному не давали?
Ну, тож попередньо все одно там є лаг часовий, але оскільки про, по підриву моста в нас є інформація ес бе у, такий милий віршик, то навіть якщо це був удар український, то він все одно посилював Ердогана в зерновій угоді. Я якраз про це зараз записав у себе на каналі ролик, тому що е, е, в будь-якому випадку е, Росія показує слабкість, і е, ця слабкість, вона, ну, посилює, скажімо, тиск Ердогана. Тут створюється абсолютно нова реальність, коли, в принципі, ну, українська сторона заявляла неодноразово про те, що саме турецький флот мав би взяти на себе забезпечення супроводу всього торгівельного флоту, який е, працює в рамках зернової угоди. Тобто, мені здається, що під цей шумок є гарний, так би мовити, привід е, встановити в Чорному морі домінування флоту НАТО, а це е, чорноморська компонента військово-морських сил Туреччини, яка в рази потужніша від російського флоту. Ну і ще ж існує е, флот партнерів Болгарії і Румунії, тому, ну і України, врешті, хай він не такий потужний, але в принципі зараз є можливість, мабуть, все-таки перетворити Чорне море в е, море НАТО і заспокоїти, загнати Росію туди десь, ну, на Волгу, хай вони там флотоводять собі.
Вихід з зернової угоди в майбутньому коштуватиме Росії величезних дипломатичних втрат. Це якраз сказав Джейк Салліван. В чому вони полягатимуть, з вашої точки зору?
Ну, по-перше, зернова угода була хорошим таким механізмом шантажу через африканські країни всіх продовольчих ринків. Тому що все-таки загроза голоду в частині Африки, вона ставила завжди загальнолюдські такі цінності вище війни і порятунок людського життя. Тобто, але мене найбільше смішить те, що коли росіяни починають сьогодні верещати про тероризм українців, вони забувають про підрив Каховської ГЕС. Це, це ж тероризм не, не лише проти українського народу, проти екосистеми регіону величезного, екосистеми Чорного моря. І е, принаймні удар по мосту не наносить ніякої шкоди по екосистемі. Навпаки, будівництво моста нанесло велику шкоду. Тому зараз, звичайно, Росія втрачає важелі, бо вона через, наприклад, Лігу африканських держав, яка саме ця ліга організувала колективну поїздку на Київ, тоді ми пригадуємо. Зараз була розмова Путіна із президентом Південно-Африканської Республіки Рамафосою, який, в принципі, кажуть, не дуже хотів би бачити Путіна на саміті БРІКС, і вони там придумують механізм, як обійтися без Путіна. Тим більше, що дуже показово, бо сьогодні дев'ята річниця загибелі ем ейч сімнадцять рейсу, і якраз е, е, тут е, в розвиток е, судової справи е, щодо цього рейсу е, все-таки є перспектива звинувачення персонально Путіна. Тобто до того звинувачення в торгівлі викраденні дітей, і ну, в терорі проти дітей, е, кіднепінгу, що є великим злочином, ще ж Путіна чекає новий виток судового розслідування по ем ейч сімнадцять, бо
А це значно ближче, ну тобто до того, щоб попередній був розглянутий, це роки-роки, а тут вже роки якраз розслідування йде, це швидше буде, так.
так, так, так.
І ще одне, пане Володимире, і просто теж, ну якось так нашарувалося дуже багато подій безпосередньо на сьогоднішній е, день і з цим розривом з зернової ініціативи.
Так що тут,
І, зокрема, от нині якраз розпочався так само і саміт Є С Латинська Америка. Це той саміт, куди Володимир Зеленський хотів потрапити, де він хотів би виступити, тому що ми знаємо, у нас із цим проблеми, недопрацювання з точки зору і послів в цих країнах. І якраз йому відмовили у цьому. І Латинська Америка теж є частиною тих країн, які отримують зерно саме з України. Це теж якось випадковість, чи це от, от те, що це зараз якраз відбулося, коли це в Європі, це якраз свідчить про те, що Кримський міст ем, теж не випадково ем, провалився.
Ну, чесно кажучи, тиждень починається якимось таким, ну, концентрованим виплеском дій, емоцій, намірів. І мені здається, що якраз завершення взагалі літа, включно, можливо, із інтенсивністю українського наступу, буде формувати взагалі зміну балансів і в цій війні, і в світовій політиці.